MOSBERG нам для тестінга дав свій M M R PRO під калібр двісті двадцять три з вісімнадцятидюймовим стволом. Сьогодні ми виставляємо оптику і пристрілюємо відповідно цю оптику. Процес виставлення оптики досить непроблематичний, кожен стрілець може це зробити на будь-якому стрільбищі чи будь-якому тирі самостійно, без залучення додаткових знань чи вмінь. В процесі покажу, як це робиться. Керуючись кустарними умовами, можна так сказати, ми можемо взяти отаку нитку кольорову, да, в даному випадку вона синя, із вагою в кінці нитки. Нав'язуємо її на будь-яку горизонтальну поверхню, прив'язуємо. От. Для того, щоб ми могли оптикою, а саме е, сіткою оптики, вертикалю причепитися до цієї нитки, оскільки вона завжди нам буде показувати в нуль. І таким чином ми можемо вирівняти нашу сітку відносно нашої, нашого горизонту зброї. Далі ми виставляємо а, рівним горизонт нашої зброї. А, я користуюся а, станочком. Відповідно, затискаю його в станочок, виставляю горизонт зброї. Далі ми, звісно, візьмемо, затиснемо, перевіримо приціл відносно довжини нашого приклада і плеча. Тобто ми вже, я вже це зробив попередньо. І, відповідно, зараз ключиком затискаю саме кріплення, моноблок нашого прицілу. Затиснув, попробував, він стоїть стабільно на місці. Після чого влягаюся і сітку прицілу по вертикалі виставляю відносно нитки, яка знаходиться на дистанції двадцять п'ять метрів. Зараз покажу, як я це роблю. Так, виставив. І тепер хрест-навхрест ми можемо затискати наш прицільний пристрій.
Так, прицільний пристрій ми затиснули. Тепер стріляємо. Проводимо стрільбу і, відповідно, на дистанції п'ятдесят метрів а, пристрілюємо наш карабін MOSBERG M M R Pro. До речі, в даному карабіні у нас іде е, нержавіючий, нержавіючий ствол, е, що дасть можливість довшої його експлуатації і використання. Тепер пристрілюємо. Фактично зробили прив'язку до мішені зараз кулею, внесемо поправки горизонталь, вертикаль оптичного пристрою і два-три набої, і ми пристріляні в мішень. Тобто виставка, виставляння оптики е, на цьому завершується. В зв'язку з тим, що MOSBERG дав нам використ-, е, протестити, використати, протестити е, даний карабін вісімнадцятидюймовий з нержавіючим стволом під калібр два два три. Ми сьогодні взяли чотири види боєприпаса. Тобто ми взяли сьогодні Winchester, виробництво США, п'ятдесят п'ять грейн. Ми сьогодні взяли Golden Target сімдесят сім грейн. В нас залишилися ще з старих запасів Wolf москальський, це Тула, наскільки, наскільки мені пам'ять не зміняє, по-моєму, Тула, шістдесят два грейна. І в нас є е, п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять е, бойовий боєприпас, тобто стальним, стальною серцевиною. Зараз ми відстріляємо всі ці боєприпаси, будемо бачити їхню балістику. Пристріляні ми під Winchester під п'ятдесят п'ять грейн, бо це для мене є валовим патроном і, скоріш всього, що ним я буду в подальшому і користуватися на даному карабіні. Тому е, пристріляємо під нього і будемо бачити зовнішню балістику е, польоту і влучення, точка прицілення, точка попадання по остальних інших набоях. Тому е, дивимося, пробуємо, зараз беремо кучку, побачимо точку попадання. Працюємо.
До речі, е, замітив особливість певну по карабіну. По карабіну. Е, дуже плавний, е, плавна віддача. Думаю, це пов'язано з тим, що е, трубка газоотвода, саме безпосередньо е, трубка газоотвода, вона має, вона більш довша відносно ствола, і відповідно порохові гази довший проміжок часу рухаються е, і створюють більш плавний тиск на е, затвор. Тому е, сама віддача, вона досить цікава, м'яка, е, не різка, не рвуча. Е, відстріляємо, зараз спробуємо отримати певний результат. На рубежі вогонь. Ми відстріляли Вінчестер. Відповідно, зараз підемо подивимося, що ми там настріляли, яка купчатість. Маємо влучення, маємо певну кучність. Так, два з половиною сантиметра. два. два сантиметра. два сантиметра кучність. По суті, точка прицілення, точка попадання. Точка попадання, влучення чуть-чуть вище на п'ять сантиметрів, відповідно, від пристрілки зброї. Для чого я так роблю? Коли ми розриваємо дистанції до п'ятисот метрів і е, бачимо зону пораження нашу, е, ми повинні цілитись в районі пояса, а влучати в районі грудної клітки. Для чого це робиться? Щоб не закривати прицільною маркою нашу мішень. Тому якби все в нормі. Тобто поки що маємо результат. Переходимо до наступного набою. Боєприпас, який ми візьмемо, це буде Wolf. Тобто це е, російський боєприпас, шістдесят два грейна. Е, провіримо його балістику, побачимо, наскільки він дасть відхилення від точки прицілювання. Він має ось таку упаковочку і, відповідно, гільза сірого кольору. Три набої.
Мені цікаво, чи перезарядить, бо вони в мене давали раніше, коли в мене була певна їхня кількість осічки часто, і не досили. А не досили через те, що не вистачало енергії згорання порохових газів і відкидання затвору в крайнє заднє положення. Ну, зараз побачимо, спробуємо. На рубежі вогонь. От про те, що я казав. Відбулася недосил набою. Пробуємо ще зробити постріл. Ще раз пішла осічка або недосил. Зараз глянемо. Да, недосил набою. Якщо ми бачимо, набій е, знаходиться в магазині, тобто фактично не вистачає е, при шістдесяти двох греневій ку-, грановій кулі, не вистачає е, згорання тиску порохових газів для того, щоб відтягнути затвор в крайнє заднє положення. І не поставило затвор в крайнє заднє положення. Да. Затвор не доходить в крайнє заднє положення, відповідно, не досилає наступний набій. Ідемо дивитися. Я сумніваюся, що там і по кучності буде хороший результат, але подивимося зараз. Так, і що ми маємо? Ну, в зв'язку, що це руки українські, а набой москальський, відповідно, результат на ліцо. Є погана кучність, але точність хороша. Тобто ми в серединці мішені, тобто е- саму кулю з п'ятдесяти п'яти до шістдесяти двох грейнів опустило в районі чотирьох сантиметрів на п'ятдесят метрів. Тобто ми чітко маємо розуміти, що е- інший набій Інша вага кулі. Ну, відповідно, я думаю, і інший пороховий заряд. Утикання, точніше, недосил, призвели до того, що ми маємо такий результат. Рухаємося далі. Wolf набій. Беремо наступний набій для е, прострілки е, Golden Target матчевий сімдесят сім грейн. Навіска кулі. Погнали? До речі, досить цікава в них внутрішня упаковка. Мені так сподобалось. Е, картон. А тут, бачите, яка, який пластик. Компактно, упаковано. Дуже цікаво. Пальчиком підділи вверх. Ці планки мають місце. Якісно. Погнали. Три набої. До речі, ця куля має пустотілий носик для стабілізації. От. Пустотілий носик для стабілізації кращої. На рубежі вогонь. Зброя відпрацювала без приключень, як попередній російський набій. Тому все ж таки американський набій класом вищий. Так, і що ми маємо? А ми маємо те, що куля сімдесят два грейна опустилася на вісім, вісім-дев'ять сантиметрів. Тобто, а, чим важча куля, тим точка попадання нижча, згідно зовнішньої балістики. Тобто ми це бачимо, ну і приблизно можемо розуміти, наскільки вона впаде на дистанції сто метрів, враховуючи її зовнішню балістику, двісті метрів, триста і в подальшому. Будемо далі тестити, пробувати, простити. Так, ну і на кінець ми підійшли до самого солодкого, самого цікавого. Це військовий набій п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять армії НАТО. Американський набій.
шістдесят два грейна. Зараз глянемо сам патрончик. Патрончик у нас без маркировок. Особливих маю на увазі е, кольорових маркировок, як зазвичай в них є. Тобто, от, от така от у нас донце гільзи. Що, спробуємо відпрацювати, побачимо результат з цим набоєм. Запах інший пороха. Відпрацювало без затиків, без осічок, без перекосів. Ходімо дивитись. Так, маємо військовий набій. Що ми маємо? Маємо один відрив, два влучення, досить кучненько. Так, сантиметр. Ну і два з половиною сантиметра від крайнього розрив. Тобто попередньо кулю опус-, попустило, опустило вниз в районі сім-вісім сантиметрів. Про що це говорить? Що навіть попередній цивільний набій шістдесят два грейна і цивільний набій Wolf мають різну точку попадання в районі трьох сантиметрів. Зрозуміло, да? Тобто, по факту, ми маємо, маємо різний результат при одній тій самій вазі кулі. Але різниця в чому? Відповідно, в пороховому заряді. Пороховий заряд може бути, не може бути, а скоріш всього, що порохового заряду більше в, в бойовому набої, і в цивільному менше, відповідно, траєкторія інша.
В результаті ми маємо чотири види різних набоїв. Точка прицілювання, точка попадання. Точка прицілювання у нас Т П під зріз мішеньки. Відповідно, так і пристріляний був на п'ятдесят метрів. Висота точки попадання був розрив в районі трьох сантиметрів, три-чотири сантиметри. Тобто, що ми маємо по Вульфу, російський шістдесят два грейна? Було е, два недосила, відповідно, два влучення, е, висота е, в районі норми, кучність непогана. Далі Winchester п'ятдесят п'ять грейн, кучні, та, висота, е, точка попадання Т П, е, середня точка попадання в нас в районі е, сім сантиметрів, кучність е, в районі п'яти сантиметрів, посередній результат. Далі е, G T, тобто е, Golden Target, е, сімдесят два грейна, кучність хороша. Третій це, мабуть, мій відрив, моя помилка. І е, беремо військовий набір, набій п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять шістдесят два грейна, е, кучність е, в нуль п'ять МОА, е, точка прицілювання, точка попадання. Тобто фактично куля п'ять п'ятдесят шість в ноль по превишенню, по зовнішній балістиці на дистанції п'ятдесят метрів. Дякую за увагу. Собі два тридцять чотири. Зараз зробимо швидше. Да, да, зніму. А, не дослав. Хорошо. один п'ятдесят дев'ять. Так собі. Москальський патрон не досилає. Зараз ще раз. один сорок вісім. Ще раз. Ах, хуйово. Ще раз. Хотів бистро, вийшло невлучно.
Ну, я, я знімаю, я не зупиняв.
Такої собі. Ще раз. Є. Хорошо, один двадцять шість. Ще раз. На одну маємо вийти. А! Закінчились набої. один шістдесят чотири. один тридцять вісім промах. один сімдесят чотири. один п'ятдесят три. Якщо довго не тренуєшся, втрачаєш навики. MOSBERG їх покращує. Ми прививаємо культуру поводження зі зброєю. Вправа білдріл, темпова стрільба. Заряджаю. На запобіжнику. Готовність зброї номер три. Увага! два вісімнадцять.